Усім доброго раночку. Хочу приготувати сніданочок. Тут у мене є пшоно замочене. Його потрібно замочувати для того, щоб вийшла його гіркота. От гарно його треба промити і поставити варити. Його є зовсім небагато, але того достатньо, бо він ще набухне. І так, ставимо його варити. І тут у мене є гарбуз. Гарбуз коштує, це в сільпо я купляла, так, 16,99, заплатила 34,35. Так, якщо у нас мало пшона, то нам потрібно і небагато гарбуза. Розрізаємо і ту частинку чистимо. Я це роблю приблизно отак. Економка не підходить, бо тому що це є дуже шкірка туго йде, щоб обрізати, це прилипло. І ось так по колу щищаю шкірку. Тепер цей, напевно, овоч, так, нарізаємо на такі пластини. Ось. І нарізаємо на невеличкі кубики. Ось так. Є. І так, той гарбуз нарізаний ми кидаємо у каструльку. Каструлька також у мене невелика. Це все сюди. Так, кинули і заливаємо це все молоком і варимо до готовності. Трошки сметанки попало. Тут у нас вариться. Ми це беремо, трошечки підсолюємо. Ось так. І пінку зараз беремо. У пшона водичка википіла, виключаємо газ. Все. Тут у нас кипить. Кипить, вариться. У процесі смачного сніданку я хочу вам показати, що рецепт з гарбуза я недавно робила, напевно, 3 дні тому. Ось такий хлібець. То вже що лишилося, бо було великий. І от дивіться, наскільки він м'який, пухкий. І то я тільки вчора поставила вечір в кульочок. А так він був без кульочка, просто під рушничком, подивіться.
Він дуже смачний і реально він є ще смачніший, ніж оті булочки «Сонечко», які я купляла і завжди дітям мастила. Як я тільки цей хлібчик спекла, вони сонечко відсунули, почали їсти хлібчик. Ну там з маслом помастити, вареничко яблучне або сир зверху, канапочку. Одним словом, сонечко відкинулося, їлося ось це. І нічого не сказали, що там з гарбуза чи ще щось. Гарбуз вже зварився, і тепер потрібно пшоно перекинути до гарбуза. Перемішуємо. Теж це все підсолюємо трошечки і додаємо цукор. Доводимо страву до смаку. Зразу стало жовтеньке, почали перемішувати. Ось так. Дивіться, так як гарбуз дуже любить спеції, сюди ми додаємо трошки імбиря, як то кажуть, дрібку, мускатного горіха та корицю. І це все знову перемішуємо. Зараз спеції відкриються, і цей гарбуз дуже смачним стане. Виключаємо, бо вже все готове, і накладаємо у тарілочку. Ось так. Тут ще у мене є медок. Зверху кладемо мед і подаємо до столу. Маргаритка у нас виступає, я не знаю, то все закрутило в рюкзак. Маргаритка роздівається, я не знаю, напевно, там всі діти вже повдівані. Зараз Маргаритку вдягну.
Мама, шкарпетки мені не вдівати, так?
Ні, шкарпетки так само. Все, і тут і кофточка. Зараз, може, блюзочка, спідничка. Все є. Так, давай.
А це туди?
Так, все, Маргаритка вдягнута. То потім знімлять. А ну, вернися, Маргаритка. Тако ззаді хвостик такий.
Все. Цьом-цьом, папа. Я біжу на роботу, потім я прийду на виступ, добре?
Я тільки такого.
Угу. О, ну то батьки тут. Доброго дня. Красиво. Де зйомки? Десь ось так. Доброго дня. Ух ти.
З вами з кусками ми сонячні діти, і на цьому святі як нам налетіти.
На вулиці осінь і холодно, а люди ще в босоніжках.